Острів на лінії серця вважається одним із самих негативних знаків і вказує на проблеми в діяльності серцево-судинної системи, тиску і самого серця як органу. В залежності, в якій ділянці лінії серця знаходиться такий острів, період буде самим критичним у житті людини. Також це знак, який може передавати незадоволення людини її соціальним статусом і успіхами в роботі і кар'єрі. Найскладнішим періодом такий знак буде від тридцяти до тридцяти трьох років. Також такий знак вкаже на незадоволення стосунками в партнерстві. Як виглядає ваша лінія серця, чи є у вас подібні знаки?